Доброго ранку, малята! Пропоную сьогодні відправитися в уявну подорож до зимового лісу. Ось до лісу ми прийшли, звірів зустрічаємо, ми галявину знайшли, разом тут пограємо. А яких же тварин ми можемо зустріти в лісі? Це заєць, лисиця, їжак, вовк, білка, ведмідь. Діти, а як називають тварин, які живуть у лісі? Правильно, їх називають дикі або лісові тварини. А давайте зараз пограємо з вами. Погляньте на картинку. Хто це? Вовк та заєць. А хто з них великий, а хто маленький? Так, вовк великий, а заєць маленький. А це хто? Так, це білка та лисиця. Малята, а білка яка? Правильно, маленька, а лисиця велика. А ось ведмідь і їжак. Хто з них великий, а хто з них маленький? Так, ведмідь великий, а їжак маленький. Малята, ви були сьогодні дуже уважними. Я дякую вам. До побачення, гарного вам дня!